Всім привіт, дорога церква. У мене було півтора неділі для того, щоб підготувати тему, і мені Господь дуже чітко показав, про що я маю говорити. Я не супер якийсь класний проповідник, і мені дуже важко сюди виходити і стояти тут. Сильно переживаю, але попробую донести вам то, що мені відкрилося на цю тему. Я би хотів говорити про тему гріх. Я думаю, що ця тема зараз на часі і дуже актуальна майже для кожного з нас. Для багатьох людей лінь – це навіть не рахується якимось гріхом. І в деяких людей лінь – це як їхній образ життя. І один учений робив досвід, Ньютон, що кожен об'єкт рухомий, він постійно стремиться рухатися ще більше. А об'єкт, який спадає, його інерція, в нього постійно уменьшається рух. І так само і в лінивих людей для того, щоб їм щось почати робити, їм треба дати ту мотивацію. Лінь, про це дуже багато говориться в Біблії, і я буду читати деякі стишки про то. Більшість із них записані в приповістях. Я буду читати по черзі пару стишків і будемо потім про них роздумовувати. Приповісті 10.4. Ледача рука до убоства веде, рука ж роботяща збагачує. Приповісті 12.24. Роботяща рука пануватиме, а лінивий даницею стане. Приповісті 12.27. Не буде ледачий пекти свою половину, а людина трудящася набуде маєток цінний. Приповісті 13.4. Кожен ледар тільки жадає, а рука зопов'язлива в утробах. Приповісті 15.19. Дороги лінивих вистелені терням, а працьовитих утрамбовані. І дуже багато місць в Біблії написано про лінощі. І ви знаєте, якщо так задумовуватися, то людина дуже легко попадає в лінь. І якщо так подумати, то тут у Європі багато з українців привикли до ліні. Якщо є можливість не працювати, залишатися вдома в комфорті, і ти маєш що їсти, то багато з людей перейшли на такий образ життя, де лінь – це став їхній образ життя. Чи є то небезпечно для нас, для християн? Ви знаєте, що лінь, вона навіть в світі не приймається, так само, як і у християнстві. Якщо ти, прийшовши до Христа і правильно понімаючи Його обітницю, ти лінуєшся, то тоді ти неправильно понімаєш Його покликання.
І ви знаєте, що Господь нам дає відповідь, як з цим боротися. І в нього є план на кожного з нас. Якщо Господь вас закликав, Він колись проговорив до вас у серце, значить, в нього є той план, який має виконатися. Ви тут на землі не просто так. І друге питання тоді, що хоче Господь від нас? Як ми можемо йому догодити? Як ми можемо не лінитися, а чимось зайнятися? І одно з таких місць записано в Дії 2:38. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен з вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Тобто, навіть в земних відносинах з якоюсь людиною, наприклад, чоловік і жінка, свою любов він показує дією. І якщо ваша любима половинка, їй щось подобається, то ти будеш робити то, що їй подобається, щоб їй догодити. Так само у відносинах з Ісусом Христом. Господь говорить у своєму Писанні: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас». Тобто, з цього віршика ми можемо взяти то, що ми можемо вести людей до покаяння. Якщо Господь просить і через Петра говорить до людей, що вони покаялися, так само ми можемо прийняти це на свою сторону і закликати людей до покаяння. Він говорить про послідовність так само. І ви знаєте, в земному житті так само все робиться послідовно. Якщо ти зробиш щось не по плану, то в тебе нічого не вийде. Ісус Христос через Петра говорить так само: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен з вас». Тобто ми маємо робити так, як говорить Ісус Христос. Нам не треба нічого більше додати або віднімати. Друге писання, яке Він дав нам, то від Марка 16, 15, 16. «І казав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню, Євангелія проповідуйте. Хто увірує й охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». Тобто і тут він нас закликає нести то Євангелія, ту благу звістку, яка колись нам допомогла вийти, можливо, з важкої ситуації. Можливо, вас повернули до життя якісь люди і молитвами спасли вас. Ви знаєте, дуже багато є свідчень навіть у нас у церкві, і якщо Господь закликає і говорить нам через свою Біблію, то просто робімо так. Нам не треба щось придумовувати своє. Ми не можемо спасатися ніякими ділами, але добрі діла – то є наслідок нашого спасіння. І без них, тобто ми підтверджуємо своїми ділами віру. Ми в буквальному сенсі маємо бути тілом Христовим тут на землі. Ви знаєте, що Він вознісся, Він зараз на небесах, але Він тут з нами в церкві. Якщо Господь нам говорить, що нам треба йти, то ми, як люди з церкви, маємо бути Його ногами, щоб піти туди. Ми маємо бути Його ротом, щоб розказати то Євангелія тим другим людям. Ми маємо бути Його руками, щоб допомогти тим, хто нуждається в тому.
І ви знаєте, що наскільки приємно і добре щось робити, коли ви знаєте, що є зарплата. Я думаю, що ви всі розумієте, що Господь не залишить це просто так. 2 Петра 3:9. Господь обітниці не затримує, хоч деякі розуміють це як затримку. Однак Він довготерпеливий до вас, бо не бажає, щоб хтось загинув, а лише щоб усі прийшли до покаяння. І 1 Тимофія 2, 3, 4. Це добре та приємне Богові, нашому Спасителеві, який бажає, щоб усі люди були спасеними та прийшли до пізнання істини. І Ісус Христос бажає нам тільки самого кращого. І якщо Він говорить тобі щось робити, то ти просто маєш послухатися і бути послушним Його покликанню. Ви знаєте, що навіть ту притчу, яку Ісус Христос говорив про притчу про таланти, яка записана в Лука 19 глава з 11 по 28 віршик. Там один високопоставлена людина дала своїм трьом подчиненим по декілька талантів. І тому, якому дали найменше, він нічого не зробив, він полінувався, він його заховав. І чи ви знаєте, які слова він почув після того, коли прийшов раб? Коли прийшов його хазяїн? Він йому сказав, що він неправильно поступив. І я думаю, ви знаєте, ті, хто виконали свої, які свої таланти поставили в правильне русло і отримали ще більше, то їм були такі слова «добрий і вірний раб». Я думаю, що всім було б приємно почути ті слова після знайомства з Ісусом Христом там на небесах, коли ми його побачимо і почуємо ті слова, які до нас говорить добрий і вірний раб. І ще повернемося до теми лінощів. Якщо дерево не родить плоду, то що з ним роблять? Його притинають. Так само і в нашому писанні записано в Біблії Івана 15:12, 15:2. Усяку гілку в мені, що не приносить плоду, він відтинає, а кожну гілку, що приносить плід, він очищає, щоб вона приносила ще більше плід. Тобто, якщо ви догоджаєте Богу, якщо ви намагаєтеся служити, то ви очікуєте добрих наслідків. Ісус Христос очищає, і Він буде допомагати вам. Якщо ви палаєте і бажаєте прийти до Нього, догодити Йому, то Він вас буде благословляти навіть тут, у нашій земній дорозі. І якщо ви чекаєте, щоб вам відкрилося з неба якесь відкриття, що мені треба йти туди або туди, ви не чекайте того, ви просто починайте працювати для Нього. Ісус також говорив про те, що Нам потрібно шукати себе і удосконалитися в своїх дарах. Якщо Господь тобі дав один дар, ти можеш його приумножити. І ми можемо бути полезним на будь-якому місці. Якщо ви не вмієте співати гарно, то ви можете допомогти на кухні, то також збагачує час для общення, він допомагає нам для цього також. Наші висновки такі, які би я хотів до кінця підвести. Ісус Христос не любить лінь. І якщо ви лінуєтеся, то ви просто не догоджаєте Господу. Він хоче, щоб ми були добрими працівниками на Його ниві. Наш висновок буде такий, що не лінуватися і знати, що Ісус Христос приготовив для нас нагороду. У нас є місце для служіння. У нас є навіть в нашій церкві є багато можливостей послужити. Якщо у вас є бажання, ви в будь-який час можете підійти до Івана Корнута, з ним поговорити. І ви знаєте, Господь не затримає. Він дає нагороду за служіння навіть тут на землі. Тобто не будемо лінуватися. Я вас закликаю всіх служити і по-справжньому строїти ті відносини з Ісусом Христом і догаджати Йому тим, що Він нас просить. Станемо для молитви.